Діти, які часто хворіють, це не діагноз, а скоріше умовне позначення діток, які мають ослаблений імунітет, або точніше тих дітей, які ростуть у середовищі, що не дозволяє їхній імунній системі правильно адаптуватися. Особливо в осінньо-зимовий період малеча хворіє на сезонні захворювання. ГРВІ посідають перше місце у структурі захворюваності дітей України. Щороку на ці інфекції хворіє понад чотири мільйони дітей. Основними симптомами є слабкість, нездужання, в'ялість, головний біль, підвищена температура.
Обов'язково при перших симптомах звертатися до лікаря, тому що це дитина і стан захворювання, він все більш може переходити до важкого стану.
Щеплення – ще один із способів оберегти дитину від захворювань, які важко переносяться та складно лікуються.
Вакцинація дітей в амбулаторних умовах вона проходить з двох місяців. Є календар щеплень, согласно наказу МОЗ України. До двох місяців дитина отримує щеплення у родильному будинку. Це Б Ц Ж та гепатит.
Дітки, які не отримали щеплення Б Ц Ж у пологовому будинку, наразі отримують вакцину амбулаторно. Лікар-терапевт зазначає, що до року дитина повинна отримати чотири комплекси вакцин.
Це А К Д С, це гемофільна інфекція, це поліомієліт і це К П К, корь, краснуха, паротит. Потім вже йдуть ревакцинації.
З моменту народження і до року дитина регулярно повинна бути на огляді у педіатра.
На лікар-педіатр відвідує дитину при народжуванні від першого до третього дня. Да, кожного місяця, до року вони відвідують кожен місяць. Вони проходять вагу, зріст міряють, окружність голови під наглядом лікаря.
Діти дошкільного та молодшого шкільного віку схильні до частої захворюваності. Тому профілактика відіграє дуже важливу роль у зміцненні захисних функцій дитячого організму. Тому ведення здорового способу життя всіма членами сім'ї, збалансоване харчування та різні методи загартовування допоможуть вберегти вас і вашу дитину від хвороб.